Які ще з досвіду були оригінальні запити? Що було цікаво, що везли?
Самий крутий запит це був, ми привозили японський трактор Кута. Називають трактор.
Трактор?
І саме дивне, що коли ми купили трактор, всі логісти, з якими ми співпрацюємо, вони були шоковані. Але вони більш шоковані були, коли від цього ж клієнта пішов запит на те, щоб привезти комбайн John Deere. Він всерйоз.
Він за оригінальність.
Він за оригінальність, він у нас замовляє на постійній основі такі автомобілі, як Mercedes і Спринтери. Він десь за 3 місяці замовив у нас близько 60 автомобілів.
Ого!
Да, він їх на опт возить. Він займається автомобільними перевезеннями, вони возять зернові культури, тому він виключно розглядає покупки з Америки як складова свого бізнесу. І йому стало цікаво, він попробував, ми привезли йому трактор, також привезли йому, скажи, не квадроцикл, а багі Ямаху ми йому привезли.
Угу.
І зараз він всерйоз задумався про те, щоб привезти комбайн. Але комбайн – це велика масштабна позиція, його треба вести на відкритій платформі. Ми зараз дізнаємось ціну, як відбуваються ці всі процеси, і я думаю, що от-от найближчим часом ми будемо вести комбайн.